Скажи, що це жарт, прошепотіла Аліна, стискаючи у пальцях коробочку зі шпильками. За склом салону «Сорочиця» Віра приміряла сукню з мереживом, обернулася, і в цей момент у дверях з'явився Остап. Він зупинився, глянув на наречену, а потім на Аліну, довше, ніж треба. Так довго, що Аліна відчула, як в грудях щось перескочило і стало чужим. «О, ти вже тут?» Віра розіграла легкість. «Подивись, як сидить спина. Аліна каже, що треба інший пояс. Ти як?» «Гарно», – Остап кивнув, але голос вийшов невиразний. «Можна без цієї стрічки». Він підійшов ближче, торкнувся тканиною плеча Віри, а рукав його торкнувся Аліниної руки. Звичайний рух, а струмом обпік. Аліна відсмикнула пальці, вдала, що шукає шпильку. Їй хотілося зникнути під тією ж скляною підлогою і водночас стояти тут ще хвилину, ще дві, слухати його рівний подих і боятися себе. Після примірки Віра вискочила назовні першою. Телефон, срочно на дзвінок. Аліна та Остап залишились біля стійки. Касирка кудись пішла з чеком, між ними лишився запах кави і мережива. «Сьогодні вранці», – Остап обережно. «Ти привезла до офісу ті дивні жовті айстри. Це ти?» «Так», – Аліна скупо усміхнулася. «Крамниця «Листівка». Замовлення від тебе було без імені. Я ще подумала, хто зараз дарує айстри». «Я не дарував», – він опустив очі. «Для проекту, на макеті площі. Калиноград чіпляється за дрібниці, дай щось не банальне. Айстри не банальні». Він знову глянув на неї і зупинився поглядом трохи нижче, на ключиці, де висіла тонка підвіска крапка. Аліна ковтнула. «Дякую за доставку», – він додав тихіше. «І за пояс щойно. Справді краще». «Не дякуй. Я тут за подругу». Слова виходили сухі, як сухарі. «Вона щаслива, не спісуй їй». «Я намагаюся», – в очах Остапа мигнула втома. «Вийдемо, тут душно». На вулиці Віра вже говорила комусь у слухавку різко і впевнено. «Банкет тільки в Ремезях, домовляйтеся». Побачивши їх, вимкнула розмову. «Ну що, команда мрії, рухаємося далі? Торт, музика, свідки. Аліно, ти ж будеш моєю першою свідкою? Не відмахуйтеся обоє, я куплю нам по каві. Швидко». Вона зникла за рогом, Аліна залишилась біля стійки «Салон закоханих». Ніяково, смішно і боляче. «Вона справді щаслива», – сказала Аліна більше собі. «Я знаю її з першого класу. Ми ділили одні вареники на двох і одне крісло в актовій залі. Вірі завжди потрібно, щоб усе блищало, і щоб ніхто не бачив, скільки зусиль за тим». «Я бачу», – Остап відповів не одразу. «У неї велика амбіція. Це непогано. Просто нічого».
Кажи вже. Просто я не вмію жити на показ, вона вміє. Можливо, я повільніший. Тоді бігай швидше, вирвалося в Аліни. Вони обоє ледь усміхнулися. Дивний короткий мир. І в цей момент Віра повернулася, поставила кави в руки кожному. Я знала, що ви тут знайдете спільну мову. Аліна взагалі завжди рятує мої розмови. Ти не проти, Остапе, якщо вона інколи здзвонюватиметься з організаційних питань? Мені горить, я вся в клієнтах. Не проти, він кинув Аліні погляд так швидко, що вона майже не встигла його зловити. Калиноград гудів літньою метушнею. У листівці пахло кропивою і лимонною травою. Аліна любила робити композиції з простого. Увечері вона підсунула татові тарілку борщу і нарешті сказала.
Тату, в тебе знову дзвінки. Хто такий Гайдук? Петро Левчук опустив очі. Руки в нього великі, водійські, з тріщинами на пальцях. Погано, що дочка знає такі прізвища, буркнув. Сторонній. Я поручився колись за Семена. Він зник. Борг на мені. Копійка до копійки і закриємо. Не хвилюйся. Я хвилююся. І ще Віра виходить заміж. За Остапа Гриневича. За кого? Тато почухав потилицю. Це не той, що реконструкцію площі робить. Я його бачив у новинах, пригладжений як голова комісії. Він живий, нормальний, просто інший. Аліна підняла плечі. Я буду в неї свідкою. От і тримайся, подруг не зраджують, сказав тато якось по-дивному серйозно. Я й не збираюся, відказала вона різко. І сама в ту ж мить злякалася цієї різкості. Наступного дня Віра притягла Аліну в ремезі, переговори з адміністраторкою. Чуєш? Віра стиснула Аліні руку під столом. Про контракт. Люба, мама Остапа, хоче шлюбний без драм. Підпишу, мені що, важко? Але вона ще сказала, що на весіллі треба прилічні свідки. Якщо твій тато прийде в старій куртці, то давай подумаємо. Ти серйозно? Аліна відсмикнула руку. Мій тато прийде, як прийде. Якщо це проблема, не клич мене свідкою. Ой, не кип'ятись, Віра засміялась нервово. Я просто повторила слово в слово. Заспокой. Президія все одно буде. Люба вміє рубати. А де твоя мама? Тихо спитала Аліна. В Польщі, ти знаєш. Далеко й тихо. Тому я сама собі мати, відрізала Віра і вже офіційним голосом звернулась до адміністраторки.
У нас 70 гостей, білий фортепіано і ніяких дешевих пісень. Увечері Люба Гриневич дійсно рубала. Вона зустріла Аліну у квартирі Остапа, коли вони прийшли на малу сімейну вечерю. То це ви, свідок. Крамниця квітів – це гарно. Тільки, Аліно, прошу ввечері не зідзвонювати з Остапом після 10-ї. Позбавимо себе зайвих підозрів. Мамо, Остап коротко, досить. Я просто вчу молоду жінку правилам. У нас родина публічна. Дедові Остапа належить будинок на Павутинній. Ми плануємо фонд. Нам не потрібні хайлайти не там, де слід. Вам не потрібна я, спокійно відповіла Аліна. Я зрозуміла. Не перебільшуй. Люба вже дивилась на Віру. Завтра до нотаріуса. Контракт стандартний. Аліно, будеш? Свідки потрібні. Буду, сказала Віра швидко. Аліна – моя права рука. У кухні Аліна зустріла Остапа на мить наодинці. Він набирав воду у графін, уперся плечем у шафу. «Вибач за це», – він кивнув у бік вітальні. «Мама завжди грає за наперед написаний сценарій».
Не виправдовуй, відрізала Аліна. Ти дорослий. Я бачу тебе, тихіше сказав він, і знаю, що ти тут не через сукні і банерні стійки. Я тут через Віру, відповіла вона. І я зупинилася, вдихнула. І я не твій глядач. Добре, він всміхнувся сумно. Я теж не режисер. Того вечора, коли Аліна поверталась додому, біля під'їзду її чекав Тарас, колишній Віри. Переплутати було неможливо. На щоках легка неголеність, на вустах знайома усмішка людини, яка завжди щось пропонує. «Ми не бачилися 100 років», – сказав він. «Можна на хвилинку? Віра мені винна. Я не люблю війни, але у мене є переписка. Неприємна. Хочу попередити її. І тебе, бо ти єдина, хто зможе її зупинити». «Не втручай мене», – Аліна похитала головою. «У вас із Вірою окрема сцена». «На весіллі я не влаштовуватиму сюрпризів», – запевнив Тарас, «якщо ми домовимося сьогодні. Хай вона закриє один старий борг. В грошах так. У мене бізнес тримається на обіцянках. Її обіцянка теж». «Я передам», – холодно сказала Аліна. «Але якщо ти хоч слово пошириш, я сама піду до Люби. Вона тебе з'їсть».
Ох, Тарас засміявся. От уже хто обожнює з'їдати. Добраніч. Наступного дня у нотаріуса боляче рипіли стільці і говорили сухо. Пункти отакі, підписи тут і тут. Віра підписала швидко, навіть не блимаючи. Остап повільно, наче кожне слово в нього питало «точно?». Аліна, що сиділа збоку, відчувала – Люба пильно стежить за її обличчям. «До речі», – невимушено кинула Люба, – «сьогодні ввечері даємо невеличкий прийом у Ремезях для Вудини, партнерів, кілька журналістів. Нічого незвичного. Віра, будь красунею, Аліно, не одягай чорного». «Мамо», – Остап не витримав, – «можеш хоч раз не регламентувати повітря?» «Я хочу, щоб було красиво», – Люба майже ласкаво, – «і без зайвих героїнь». Без зайвих героїнь так і застрягло Аліни десь у горлі. Перед прийомом Віра попросила: «Піди, будь ласка, до Тараса. Хай не приходить. Я не боюся, просто мені зараз не треба старих історій. Я вже з ним говорила. Каже, закрий борг. Ти знаєш, за що борг? Один дурний контракт, який я зірвала. Я йому нічого не винна, але він упертий. Допоможеш? Скільки? 3000. Я віддам. Просто зараз у мене все в сукнях і залогах. Я не банк, Аліна зціпила зуби. Але добре. Тільки ти закриєш це і забудеш. Коли Аліна переказала гроші, телефон завібрував. Дякую, слово тримаю. На прийом не прийду. За півгодини прийшло друге. Передай нареченій, хай видаляє деякі старі фото. Одна пані любить коперсатись. Зі мною не пов'язано. Просто попередження. Аліна підняла очі і зустрілася з оглядом із Любою, яка стояла при вході в Ремезі в бездоганній бежевій. За Любою заходили гості, ледь чутно грав фортепіано, Віра сяяла, як вітрина, Остап тримав спину рівно і невпевнено. «Гарна сукня», – кинула Люба без посмішки, – «а тепер будь розумницею і тримайся позаду фотографа».
Аліна вже хотіла відступити до стіни, коли на сцені, де мали показати слайди історії кохання, світло раптом клацнуло. На екрані з'явилося відео, телефонне, смикане. Віра рік по тому сидить у барі і говорить комусь за кадром. «Мені не потрібні його безкінечні яхти. Мені потрібен дім на Павутинній і спокій. І робота з його мамою – це ключ». Хтось сміється. Віра додає: «Любов – це для студентів. Я свої роки вже відпрацювала». У Ремезях зразу стало чути кожен подих. Хтось випустив вилку, вона дзенькнула. Люба застигла. Остап не поворухнувся. Віра стояла бліда, як стіна. Аліна відчула, як у неї похолоділи пальці. «Вимкніть», – прошепотіла Віра. «Вимкніть це зараз». Світло клацнуло. Тиша. Ірина, ведуча, щось белькотіла про технічний збій. Кілька голів повернулося до Аліни, хоча вона стояла так само, як усі, розгублена.
Це зробив Тарас, прохрипіла Віра і раптово вдарила долоною по столу. Або ти, бо хто ще має доступ до мого телефону? Ти завжди поруч, так? Рятуєш, так? Я щойно перевела твоєму Тарасу 3000, щоб він не прийшов. І цього відео я не бачила ніколи. Припини. Ти перевела? Остап нарешті обернувся на Аліну. Навіщо? Бо я дурна, сказала Аліна прямо. Бо мене попросили. Бо я хотіла, щоб у Вірі не було ганьби сьогодні. Ганьби? Ганьба – це відео, а не сьогодні. Хто нам це сюди вживив? Менеджер залу метався, технік клявся, що з флешки, залишеної без підпису. Віра дрижала. Ти віриш мені? Вона вперлася в погляд Остапа. Це було давно. Я була зла, я не так думала, зараз я інша. Ти казала про дім на Павутинній. Ти й зараз його хочеш. Не грай у змінилася. Мамо, досить, сказав Остап. Це ми з Вірою розберемося. А що тут розбиратися, Люба холодно. Дім наш, репутація наша. Я просила без зайвих героїнень, а тепер у нас цілий театр. Я не героїня, Аліна втримала рівний голос. Я свідок і подруга. І я не знімала це відео. Зате ти чудово вмієш опинятися поруч, коли мій син дивиться на когось надто довго, прошипіла Люба так, що чули всі, хто стояв поруч. Віра різко обернулася до Аліни, очі як скло. Ти ж мені казала, він нормальний, а сама що? Ти йдеш за мною від першого класу, а тут раптом наперед? Досить, Остап підняв руку, але Віра вже опустила її пальцями. Скажи чесно, вона майже кричала. Тобі подобається мій наречений? Скажи тут при всіх, і я піду. Аліна вловила, як у ній відчинилися двері, що давно рипіли. Все стиснулось. Татові борги, айстри, Люба, Віра вареники, Остапова тіша. Я не прийшла сюди за чужим, сказала вона рівно. Я прийшла за тебе, але я не можу більше брехати собі. Так, мені подобається. Я боролася з цим. І я зроблю крок назад, але не дозволю на мене звалити чужу брудну білизну.
У залі хтось нервово засміявся, але швидко стих. Остап закрив очі, ніби йому влупили яскравим світлом. Люба підвелась. Рівна, як спис. «Ви зіпсували нам вечір», – сказала вона. «І, можливо, життя. Дякуємо». «Ви зіпсували його собі самі», – відповіла Аліна і повернулась до виходу. «Стій!» – Остап наздогнав її вже у фоє. «Не йди так. Я не знаю, що я маю сказати, але не йди так». «Скажеш потім», – вона притисла до грудей маленьку сумочку, як щит. «Коли перестанеш бути чийсь».
На вулиці Калиноград шумів своїми справами. Машини, сміх, музика з відкритих вікон. Аліна вийшла під небо і нарешті вдихнула. Телефон завібрував. Невідомий номер. Відео не Тараса. Дивись на родичів нареченої, особливо на Роксолану. Вона любить чужі місця. Потім ще одне. І перевір татові папери. Хтось грає на двох дошках. Вона підняла очі на вивіску ремезі, під якою колись мріяла танцювати на весіллях друзів. Смішно. Болить. Але дихати можна. В кишені 3000 мінус, у серці мінімум плюс одне чесне «так». І питання, яке летить до неба як непрошений феєрверк. Хто й навіщо збирає її життя в купу чужих сценаріїв? Ранок після ремезів був тихим рівно до тої миті, коли у двері листівки просунувся кур'єр і поклав конверт. Аліна розрізала край, усередині була копія договору про переуступку боргу Петра Левчука, новий кредитор РКС Партнерс. Дрібним шрифтом директорка Роксолана Сенкевич. «Хто це така?» – спитав тато, витираючи руки об рушник. «Родичка нареченої», – сказала Аліна і відчула, як щось в неї стає на місця. Телефон пискнув. Повідомлення від менеджера ремезів. Є відео з камер. Дівчина в червоному береті поклала флешку на пульт за хвилину до початку. Обличчя видно. Не знаю, чи вам це треба, але... «Треба», – прошепотіла Аліна. Вона зустрілася з менеджером у маленькій кав'ярні. Ноутбук, стоп-кадр, чітка постать Роксолани, як вона сміється до техніка і лишає в кишені пульта маленьку сіру флешку. Далі її спина, що зникає в коридорі. «Збережіть собі копію», – попросила Аліна. «Якщо мене перевірятимуть, скажете, що я запитувала як свідок вечора».
Мені не потрібні війни. Менеджер відвів очі. Але неправда, як кістка в горлі. Заберіть. Роксолана чекала її в офісі РКС за круглим столом, гладила пальцем поверхню смартфона, не піднімаючи погляду. «Ти швидка», – усміхнулась нарешті глянувши. «Відео десь є, я так розумію». «У мене ні», – спокійно відповіла Аліна. «Але достатньо того, що є в ремезях. І конверт з боргом мого тата теж красномовний. Хтось мусив зупинити цирк. Віра йшла по майно, як по чужому городу. Я втомилася вишкрібати за нею. Ти теж знала, що вона не про любов. Чого ти так кипиш? Бо ти з'їла мене в пакеті. І мого тата взяла в заручники. Чого хочеш? Розірвання. Заручин. Публічно, за взаємною. Без скандалу. І щоб ніхто з вас не претендував на павутинну. А твій тато отримає відтермінування і м'який графік. Без відсотків.
Мені ж не гроші потрібні. Що тобі потрібно? Контроль, сказала Роксолана чесно. І, можливо, трохи справедливості. Віра сміється з нас усіх і вважає, що всі заради неї. Нехай хоч раз зупиниться. Справедливість – це не зливати приватні відео і не тримати людей на гачку. Я дам це відео Любі, а там як буде. Давай. Роксолана не злякалася. Вона скаже: «Дякую. Ми давно про це говоримо. Просто я зробила брудну роботу». «Ні», – сказала Аліна, – «ти зробила підлість і підписала чужий борг на свою фірму. Це не про родину, це про страх». Вона вийшла і вперше за добу відчула не тільки злість, а й дивну рівновагу. Коли людина говорить «мені потрібен контроль», з нею можна сперечатися. Коли прикидається «я тут ні до чого», тоді страшніше. Увечері Аліна стояла на порозі будинку на Павутинній. Двері відчинила Люба. Позаду Остап. На столику вже лежав закритий конверт із флешкою і роздруковками з ремезів. «Це твоє?» Люба навіть не зробила вигляду, що здивувалася. «Або ти посередниця?» «Це те, що зробила Роксолана, і документ про борг мого тати, який чомусь опинився у її компанії. Я не прийшла просити, я прийшла, щоб ви не топталися по мені, прикриваючись словом «родина». Люба відкрила конверт. Мовчки подивилася кілька секунд відео, роздруковки теж, потім перевела погляд на сина. Я попереджала, але не таким способом. «Роксолано!» – крикнула вона в бік коридору.
Роксолана вийшла, ніби чекала за шторою. «Так», – просто сказала, – «я, бо інакше ви б далі робили вигляд, що все добре». «Ти купила борг Петра Левчука?» Люба дивилася, як мати, що не знає, чи сварити дитину, чи обійняти. «Навіщо?» «Щоб мати важіль, якщо доведеться. Я ж знала, як швидко Аліна бігає рятувати». Роксолана скривила губи. Не знадобилося, вона сама все зробила, як завжди. «Досить», – Остап ступив уперед. «Віра не ангел, але ми не так вирішуємо. Мамо, завтра я повертаю ключі від цього дому. Павутинна ваша, моє життя моє. Роксолано, ти підеш і вибачишся перед Аліною і її батьком, і напишеш відмову від їхнього боргу. Сьогодні, без умов». «Ти б'єш по своїх», – холодно кинула Роксолана. «В ім'я кого? В ім'я квіткарки?» «В ім'я себе», – відповів Остап. «І в ім'я того, що не продається». Люба довго мовчала, а потім сіла, як сідають, коли раптом стає важко тримати спину.
Я не знала про борг і не просила тебе про це, Роксолано. Мені соромно. Петро старий водій. Він возив мого батька 20 років. Я сама поїду до нього і все владнаю. А щодо відео, це бруд. Ми не так робимо. Ми? Роксолана підняла брови. Ви теж хотіли розірвати ці заручення. Просто я взяла на себе удар. Я хотіла, щоб мій син був не з тією, хто прийшла по будинок, але коли ти робиш підступ, ти ломаєш всіх, навіть своїх. Я добре, я підпишу. Підпиши зараз, твердо сказала Аліна. Я почекаю в коридорі. За 15 хвилин в руках Петра була розписка, борг списано і вибачення непевними літерами. Петра довго дивився на папір і нарешті хмикнув. Світ смішний. Коли ти чесно платиш, тебе перекупають. Коли хтось зверху каже «вибач», стає легше. Але осад є. Дякую, доню. Це не моя заслуга, це правда, яку не сховали в кишеню. Вечір у Ремезях мав продовження, вже без музики. Віра стояла під аркою, тримаючи букет, який раптом став зайвим. Вона чекала Аліну. Я сказала Остапу перервати. Не через відео, через те, що я не готова бути з його мамою в одній команді. І через себе. Я не вмію по-іншому. Мені завжди треба швидко і щоб зараз. А так не виходить. Це твій вибір, сказала Аліна. І він не про мене. Частково про тебе. Я бачила, як ти дивишся. Ти ховала, але я ж тебе знаю. І я зла була на тебе, бо це зручно, бо з мамою Остапа не посваришся, неприємно, а ти під рукою. Пробач.
Пробачити, Аліна усміхнулась криво. За той переказ я зробила дурницю. Ти свята дурепа, Віра раптом засміялась крізь сльози. Добре, що є. Я їду на місяць до мами, в Ломжу. Працюватиму там у студії. Мені треба помовчати. А ви? Вона затнулася. Ти й Остап, будь ласка, не поспішайте. Якщо у вас щось буде, я хочу, щоб це було після мене, не поверх. Ми не спішимо, тихо відповіла Аліна. Я ще вчуся не бігти рятувати всіх одразу. І не рятуй його, Віра підморгнула криво. Він дорослий. Дощу не було, але місто пахло, як після бурі. Чистіше й голоси чути виразніше. Остап з'явився біля листівки за 2 тижні. В руках коробка з білими айстрами. «Це для макету?» Аліна посміхнулася. «Це для тебе», він знизив плечима. «Макет уже віддали. Площу робимо без понтів. З лавками і з настінними ліхтарями, як ти любиш. Мама передала тобі вибачення. Вона реально приїжджала до Петра». «Приїжджала», підтвердив Петро, виходячи з підсобки. Привезла пиріг і сказала, що старі чоловіки не повинні жити з калькуляторами в голові. Я не сперечався.
Як ти? Остап повернувся до Аліни. Після всього. По-людськи, зітхнула вона. Віра писала з дороги. Каже, що їй тихо, і що вона вперше не хоче доводити нічого. Це добре. Я її поважаю, сказав Остап, і тебе поважаю. Тільки якщо бути чесним до кінця, він зам'явся. Коли в ремезях все погасло, я подумав, я не можу далі жити як треба. Ні для мами, ні для чийогось будинку. Це страшно, але легше дихати. Я не буду твоєю причиною, відповіла Аліна. Я можу бути поруч, без афіш. Домовилися, він усміхнувся. Поруч це як? Це коли ми беремо чай у термос і йдемо на ту площу, де колись будуть твої ліхтарі. І мовчимо. А потім ти розказуєш, чому айстри не банальні, і я вже не роблю вигляд, що мені все одно. Осінь прийшла швидше, ніж вони очікували. Віра повернулася з Ломжі з короткою стрижкою і іншими очима. Вона зайшла в Листівку, як у свій дім. «Маю новий проект», – повідомила. «Весілля не моє, я організаторка. І без ремезів. У сільському клубі, між іншим, тепло, якщо зробити правильно. Допоможеш з квітами?» «Допоможу», – сказала Аліна. «І дякую». «За що?» «За те, що не будеш стояти між нами», – чесно відповіла вона. «Бо ти завжди могла».
Могла, кивнула Віра, але ми ж не вішаємо одне одному замки на серце. Я просто хочу, щоб ти була не права рука, а сама собі права. І щоб якщо з ним піде не так, ти не зламалася. Домовилися? Домовилися, усміхнулася Аліна. Люба приїхала якось у суботу, без супроводу, з папкою. В нашій родині звикли командувати, сказала просто. Я довго думала, як це зупинити. Можливо, відповідь почати вибачатися. Я вже зробила крок до Петра. Тепер до тебе. Я буду намагатися не вказувати вашому життю напрям. Важко, але спробую. Нам не потрібні гарантії. Нам потрібна чесність і трохи тиші. Тиші буде, пообіцяла Люба. І справді поїхала так, що навіть двері тихо клацнули. Аліна і Остап зустріли перший сніг на площі, де ставили нові ліхтарі. Вони вдихали холод, пили чай із термоса, сміялися з робітника, який намагався підібрати слово на букву «Ж» і все час сказав «Ж», «жижелиця». Потім мовчали, і від тієї тиші в грудях ставало тепло. «Я довго думав», – несподівано сказав Остап. «Як назвати те, що між нами? Якщо коротко, це без чужого сценарію. Можна так?» «Можна, лише без великих промов. Я не витримаю». «Домовилися», – засміявся він. Вони йшли додому повз вітрини, де світилися чужі історії. Їхня була без екрану, без підступів, без швидких рішень. Люба писала їм в обід: «Я знайшла залу з старими люстрами. Беремо?» Люба час від часу присилала фото горіхового пирога. «Хочете рецепта?» Петро просив у Остапа викрійку для лавки біля крамниці. Іноді, лежачи ввечері з книжкою і котом, Аліна думала – усе могло піти інакше.
Могло розірвати всіх. Але якийсь дивний міст, не той, що з дерева чи бетону, а з дрібних чесних вчинків, витримав. І тепер, коли Остап кладе на стіл ще одну білу айстру, вона вже не питає, для макету чи для мене. Вона знає – для них обох. Бо вони нарешті не бояться називати речі своїми іменами, простими, як вітер у Калинограді, і тепле світло від нових ліхтарів.